Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Енканто. Світ магії». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Багато років тому, коли Альма і Педро Мандигаль стали батьками, Педро пообіцяв, що вони залишать позаду сповнений труднощів світ і побудують для своєї сім'ї краще життя. Альма зібрала дітей трійнят, і при світлі єдиної свічі пара рушила на пошуки нового дому. Гурт інших людей, які теж шукали безпечне місце для життя, вирушили разом з ними. Коли вони дісталися до стрімкої ріки, небезпека, якої намагалися уникнути, наздогнала їх. Педро поцілував на прощання Альму, а сам кинувся захищати сім'ю. Коли Педро не повернувся, Альма впала на коліна. Її серце було розбите. Вона міцно пригорнула своїх малят і почала молитися про диво. Зненацька свіча засяяла магією. Темряву прорізало яскраве світло, і сотні метеликів закружляли довкола нього. Сягаючи неба, здійнялися гори. У розкішній долині з'явилась нова домівка для мандрівників, безпечне місце, сповнене див і можливостей. Містечко Енканто. Довкола Альми та її дітей виріс чарівний будинок, і назвали його Касіта. Домівка захищала їх так, наче й сама була членом сім'ї. Минули роки. Свіча ясно горіла, а магія незбагненно зростала. Діти і внуки сім'ї Мандигаль були наділені особливим даром. Коли надходив час, перед кожною дитиною з'являлися осяйні двері. За ними вони знаходили свій неповторний магічний дар. Для Альми, яка вже стала бабусею, важливим було те, що вони заслужили на диво, і кожен член родини щедро ділився своїм даром із містянами, перетворюючи Енканто на райське місце. Одного дня Альма сказала своїй онучці Мірабель: «Сьогодні твоя черга отримати магічний дар. Ця чарівна свіча дасть тобі його, моя мила». «А яким буде він, як думаєш?» – запитала дівчинка. «Ти диво, Мірабель Мадригаль», – промовила бабуся Альма. «Який би дар на тебе не чекав, він буде настільки ж особливим, як і ти сама».
Відтоді минуло десять років. Якось діти, що гралися на вулиці, попросили Мірабель розповісти їм про особливі вміння кожного члена родини Мадригаль. Мірабель почала з трійнят, дітей бабусі Альми. Тітка Пеппа здатна була контролювати погоду настроєм. Дядько Бруно, про якого у сім'ї не згадували з того часу, як він зник, ніби бачив майбутнє. Мама Мірабель, Джульєта, зцілювала людей їжею. Найстарша кузина Долорес мала неймовірний слух. Вона чула навіть, як падає голка. Кузен Камілло міг обертатися на будь-кого завдяки магічній здатності змінювати породу. Наймолодший кузен Мірабель Антоніо мав отримати свій дар того ж дня. Усі саме готувалися до церемонії. Діти запитали в Мірабель, який дар дістався їй. Долорес, яка почула цю розмову, сказала, що Мірабель так і не отримала своє особливе вміння. Але ж з даром чи без нього я настільки ж особлива, як і решта моїх родичів, додала Мірабель і подалася допомагати всім готуватися до церемонії для Антоніо. Її родичі застосували магію, щоби створити чарівне місце для святкування. Мірабель же працювала, не покладаючи рук, намагаючись бути корисною. Батьки Мірабель зауважили, як сильно вона припала до роботи, і це їх занепокоїло. Церемонія Антоніо була першою відтоді, як Мірабель не отримала дару. Тому вони розуміли, що день випаде непростий. Тато Мірабель, Агустин, намагався підтримати доньку, бо розумів, як вона почувається. Йому теж було нелегко. Він одружився з дівчиною із чарівної родини Мадригаль, але сам не був наділений особливими здібностями. Бабуся помітила, як у Мірабель усе падало з рук. Вона нагадала внучці, що вечір мусить пройти бездоганно. Всеньке місто покладається на нашу сім'ю, наші вміння. Тож найліпший спосіб допомогти для декого з нас – відійти вбік і дозволити іншим зробити те, що вони роблять найкраще. Мірабель погодилась, проте не могла приховати свого розчарування. Доки всі були зайняті приготуванням, сам винуватець свята десь запропастився. Мірабель здогадувалася, де він може бути. Дівчина пішла до дитячої і знайшла там кузена. Той ховався під ліжком.
Тобі не слід хвилюватися, сказала Мірабель. А якщо нічого не вийде? Запитав Антоніо. Що ж, це малоймовірно, але якщо так станеться, можеш лишатися тут, у дитячій, зі мною, назавжди. Мірабель простягнула кузену іграшкового ягуара. Я зробила його для тебе, щоби тобі завжди було кого пообіймати, коли ти переїдеш до своєї нової кімнати, сказала вона та обійняла Антоніо. Коли для Антоніо настав час відчинити двері, хлопчик завмер від страху. Він потягнувся до Мірабель і прошепотів. Ти мені потрібна. Мірабель стиснула руку Антоніо і відповіла. Що ж, ходімо до твоїх дверей. Мірабель заполонили спогади. Вона пригадала власну церемонію. Тоді вона з трепетом у серці стояла перед своїми дверима, які потім раптово зникли, залишивши її ні з чим. Ніякого особливого дару чи магії, лишень приголомшливе відчуття розгубленості і розчарування. Дівчина стримала сльози та прогнала жахливі спогади. Коли Антоніо взявся за ручку дверей, то відчув, як його наповнює магія. Тукан Піко щось затуркотів. «Я тебе розумію!» – вигукнув Антоніо. Невдовзі десятки тварин оточили хлопчика і його двері. Зібрався цілий звіринець. «У нас є новий дар!» – з гордістю оголосила бабуся. Антоніо зайшов до своєї нової кімнати. Він був у захваті, побачивши там величезний тропічний ліс. Хлопчик не міг стримати радісного вигуку, коли ягуар підхопив його і повіз на прогулянку. Після церемонії Мірабель усамітнилась у внутрішньому дворику. Як їй хотілося б теж мати особливий дар. Зненацька, вивівши Мірабель із задуму, з даху впав уламок черепиці. Раптом почалося коїтися дещо дивне. По всьому будинку пішли тріщини. З широко розплющеними очима Мірабель спостерігала, як вони ширилися. З'являлися все нові і нові розколини. Касіта аж стогнала, коли тріщини множилися, руйнуючи її. Мірабель кинулася до бабусиної свічі та зойкнула. Завжди яскраве полум'я мигтіло і тьмяніло. Нажахана Мірабель побігла шукати бабусю.
Дівчина знайшла Альму на вечірці в честь Антоніо і поспіхом розповіла їй та іншим родичам, що сталося. Усі пішли слідом за Мірабель, але коли прийшли до місця, побачили, що тріщини зникли, а свіча яскраво горіла. Мірабель була приголомшена. Тріщини були, а повсюду, пояснювала вона. Усе добре, із касітою нічого поганого не сталося, оголосила бабуся. Вона суворо поглянула на Мірабель і сказала всім повертатися на вечірку. Тієї ночі Мірабель лежала у ліжку без сну. Вона раз за разом прокручувала в голові спогади про те, що бачила. Врешті, коли всі міцно заснули, дівчина пішла розвідати, що це було. Вона видерлась на дах і попрямувала до свічі в бабусиному вікні, шукаючи доказів руйнування. Але тріщин ніде не виявилося. Усе було тихо і мирно. Домівка здавалася такою ж, як завжди. Тоді Мірабель почула голос бабусі. Здивована, що та досі не спить, дівчина зазирнула у вікно. Альма розмовляла з фотографією дідуся Педро. Якщо дізнаються, наскільки ми насправді вразливі, якщо наше диво вмирає. Бабуся на мить замовкла. Ми не можемо знову втратити свій дім. Мірабель прислухалася уважніше, ловлячи кожне слово. Чому це відбувається? Питала Альма у Педро. Відкрий мені очі, мій любий. Якщо відповідь буде десь тут, підскажи, як знайти її. Допоможи мені захистити нашу сім'ю. Допоможи врятувати наше диво. Мірабель зрозуміла, це її шанс проявити себе. Вона вирішила з'ясувати, що не так з магією. За сніданком бабуся зробила важливе оголошення. Маріано Гусман хоче освідчитись Ісабеллі. Цей чудовий юнак і наша бездоганна Ісабелла зміцнять обидві наші родини, промовила бабуся. Після сніданку Мірабель вирішила поговорити з Луїсою, старшою сестрою. Вона хотіла довідатися, що мала на увазі бабуся, коли казала, що магія вмирає. Ти не знаєш, що коїться з магією, як думаєш? Запитала Мірабель. Не знаю, але ходять чутки, що перед тим, як наш батько Бруно пішов з родини, у нього було якесь жахливе видіння про це. Якщо і справді хочеш з'ясувати, що відбувається з магією, почни з вежі Бруно. Дізнайся про те видіння, чесно відповіла Луїса.
Мірабель подалась до вежі дядька Бруно. Там було темно і моторошно, згори сипався пісок, і Мірабель через нього майже нічого не бачила. «Касіто, а можеш допомогти і зупинити пісок?» – запитала вона. Дошки підлоги поза дядьковою кімнатою захиталися. Мірабель зрозуміла відповідь Касіти. «То ти не в силі тут допомогти», – промовила Мірабель, усвідомивши, що далі їй треба покладатися тільки на себе. «Усе буде добре, я зроблю це», – сказала вона сама собі. Дівчина сміливо рушила крізь пісок і ковзнула вниз по гігантській дюні. Коли Мірабель нарешті опинилася внизу, то побачила, що вона у величезній кімнаті. Сотні сходів здіймалися там вгору, і Мірабель помітила, що на самому вершечку щось сяє. Вона почала підніматися сходами вгору. Нарешті Мірабель дісталася верхівки та увійшла до темної кімнати. Там було тільки коло з піску у центрі. «Порожньо», – розгублено промовила Мірабель. Але невдовзі вона знайшла в піску сяючі зелені фрагменти видіння Бруно. Дівчина підібрала один уламок і здивувалася, коли побачила, що там зображено. «Це... це я!» – промовила Мірабель. Усе довкола почало труситися і рушитися, ринули потоки піску. Дівчина поспіхом зібрала уламки видіння, і хвиля піску винесла її з цього дивного місця. Мірабель забігла до своєї кімнати, щоби спробувати з'єднати фрагменти видіння, але в цю мить з'явилася тітка Пеппа. Дівчина заховала уламки і запитала про Бруно. «Ані слова про Бруно!» – різко урвала її тітка. Дядько Фелікс, чоловік Пепи, який теж зайшов до кімнати, пояснив, що коли Бруно бачив майбутнє, ставалися жахливі речі. Бруно вважали страхітливим чоловіком з його ручними пацюками і моторошними видіннями. Навіть згадка його імені змушувала людей здригатися. Мірабель вже пошкодувала, що згадала Бруно, і вирішила шукати відповідь самотужки. І то швидко, бо Луїса почала втрачати свій магічний дар, могутню силу. Коли Мірабель нарешті опинилася наодинці, вона склала всі шматочки розбитого видіння, як пазл. Постало зображення. Касіта вся покрита тріщинами, а перед нею по центру стоїть Мірабель. Дівчина відчувала, як у ній наростає тиха паніка. Вона намагалася збагнути, що це означає. «Мірабо, готова до вечірки?» – пролунав голос тата. «Поквапся, всі вже зібралися, щоби приймати гусманів».
Тато Агустин увійшов до кімнати і побачив видіння. У нього аж очі на лоба полізли. Зрозумівши, що її впіймали на гарячому, Мірабель випалила всю історію. Тато швидко сховав уламки собі в кишеню. Він вичавив із себе посмішку і мовив: «Ми нічого не будемо казати, гаразд? Бабуся хоче, щоби сьогодні все пройшло ідеально». В цю мить вони почули шум, обернулися і побачили Долорес. По її обличчю було зрозуміло – вона все чула. Коли сім'я сіла за стіл з Гусманами, Мірабель з усіх сил старалася поводитись нормально. Бабуся Альма піднесла келих і виголосила тост за ідеальний вечір. Мірабель із жахом спостерігала, як Долорес, не маючи сил стриматися, нахилилася і розповіла Камілло все, що почула. Секрет переходив від одного члена сім'ї до іншого. Ідеальний вечір, сповнений напруги. І тут Коаті, звірок Антоніо, непомітно виклав з кишені Агустина шматки видіння Бруно та почав їх складати. І Мірабель побачила, як по підлозі поповзли тріщини. Мірабель намагалася всіляко поквапити події, підштовхуючи Маріано швидше освідчитися. О, Ісабело, найдосконаліша з усієї родини Мадригаль, незграбно почав юнак. Та тріщини і розколини збільшувалися і ширилися далі. З Касітою відбувалося щось недобре.
Е, що коїться?
Сполохано крикнула бабуся Гусман.
Мірабель знайшла видіння Бруно. Там є вона, і це кінець для магії і всього роду.
Вибовкла Долорес. Магічні сили всіх членів сім'ї Мадригаль вирвалися з-під контролю. Щинився хаос. Емоції тітки Пепи спричинили шторм, що налякав звірів Антоніо. З пальців Ісабели вирвалися ліани і ляснули Маріано по обличчю. Уся сім'я дивилася на Мірабель, вимагаючи пояснень. Дівчина виправдовувалася і в тому, що вечір зіпсовано, звинувачувала видіння Бруно. Але коли погляд Мірабель вихопив рухливе зелене сяйво, вона замовкла на півслові. Дівчина побачила, як уламки видіння кудись несуть пацюки. Мірабель пішла слідом за ними до прихованого входу і далі темним коридором, що вів поза стінами. Зненацька сяйнув спалах блискавки. Дядько Бруно. Їхні очі зустрілися на єдину мить, перш ніж він кинувся геть.
«Зачекайте!» – крикнула Мірабель. Вона намагалася наздогнати його. Зрештою, Мірабель опинилася в кімнаті дядька Бруно. «Насправді, ви нікуди не зникали», – збагнула дівчина, розглядаючи в кімнаті дядькові речі. Мірабель запитала Бруно про видіння, і той розказав, що отримав його в ту ніч, коли вона не отримала свій дар. Бруно так виразно описував своє видіння, що Мірабель немов на власні очі бачила його. Касіта в руїнах, магія в небезпеці і Мірабель. Дядько не розумів до кінця, що це видіння означає, але здогадувався, що доля сім'ї залежатиме від його племінниці. Мірабель попросила Бруно подивитися ще одне видіння. Той спершу опирався, але дівчина все-таки його вмовила. Аж тут з'явився Антоніо і запропонував допомогу.
Пацюки все мені розповіли,
пояснив хлопчик. Для видіння Бруно потрібно було більше простору, тож Антоніо запропонував іти до його кімнати. Коли Бруно розпочав ритуал, Мірабель тримала його руку і підбадьорювала. Невдовзі видіння стало видимим і для неї. Темрява згустилася, і Бруно хотів обірвати ритуал, але Мірабель стиснула його долоні і сказала: «Чекай, я хочу знати, що це означає». І вони разом стали роздивлятися видіння. Мірабель помітила маленьке сяйво і повела дядька до нього. Невдовзі вони побачили, що то метелик, і попрямували за ним до постаті молодої жінки. «Обійми її, і ти побачиш шлях», – виголосив Бруно. Мірабель дуже розчарувалася, коли з'ясувала, що молода жінка, яку треба обійняти, її старша сестра Ісабела.
«Ісабела ні за що не захоче мене обіймати. Сеньоріта Досконалість ненавидить мене»,
– мовила Мірабель, роздратована тим, що саме від сестри слід чекати допомоги. Дядько Бруно сказав Мірабель, що вона не зрозуміла головного. Доля всієї родини залежить не від неї, а від тебе. Ти найкраща серед нас, мусиш це збагнути. Глибоко вдихнувши, Мірабель пішла до спальні Ісабелли і запропонувала обійнятися і помиритися. Ісабела зиркнула на сестру.
«Обійнятися і помиритися?»
– перепитала вона сердито. Мірабель не здавалося. Вона ще раз запропонувала теплі обійми, але Ісабела й говорити не захотіла та обірвала сестру, затуливши їй рота квіткою.
Мірабель розсердилася і звинуватила Ісабелу в тому, що та думає тільки про себе. Сестра ж у відповідь сказала, що Мірабель завжди все тільки псує. «Все ще можна виправити, ти ще можеш вийти заміж за Маріанно», – запевнила Мірабель.
Я ніколи не хотіла за нього заміж,
– закричала Ісабела.
Я погодилася тільки заради сім'ї.
І тут сталося дещо дивне. Замість того, щоби чарувати прекрасні квіти, Ісабела створила колючий кактус. Ісабела продовжувала ділитися своїми справжніми почуттями, і з її пальців з'являлися нові чотирнацькі рослини. Мірабель заохочувала сестру робити так і далі, і вони насолоджувалися дивовижним творінням. Мірабель помітила, що свіча бабусі горить яскраво, і усміхнулася. У піднесеному настрої Ісабела міцно обійняла Мірабель, а потім вони помчали разом крізь барвистий калейдоскоп рослин і квітів. Сестри зупинилися у дворику. Вони сміялися і веселилися, адже побачили одна одну іншими очима, сповненими вдячності, любові та поваги. Але коли бабуся помітила дивні рослини, то розлютилася. Її сердитий голос прорвався крізь вияв теплоти і повернув сестер до реальності.
«Що тут відбувається?»
– кричала вона. Мірабель розповіла, як яскраво горіла свіча, однак лють бабусі тільки наростала.
«Про що це ти говориш? Поглянь на мій дім, поглянь на свою сестру»,
– лементувала вона.
«Бабуся, благаю, послухай мене. Ісабела була нещасна». «Звісно, нещасна, бо ти зруйнувала її заручини»,
– урвала Мірабель бабуся.
«Я рятувала магію»,
– стояла на своєму Мірабель. Але бабуся не бажала нічого чути.
«Ти мусиш спинитися. Тріщини почалися і за тебе».
І тут все енканто роздригнулося від поштовху.
Бруно пішов через тебе. Луїса втрачає свою силу. Ісабела геть не тямиться. І теж через тебе. Я не знаю, чому тобі не дістався дар, але це не виправдання, аби завдавати шкоди сім'ї.
Вела далі бабуся. Тріщини вкрили всі стіни касіти.
Я ніколи не стану для тебе достатньо хорошою. Байдуже, як сильно я стараюся. Байдуже, як сильно старається будь-хто із вас.
Вигукнула Мірабель у відповідь. Тріщина побігла між ними, розділивши енканто.
Я люблю цю сім'ю понад усе,
кричала Мірабель.
Диво вмирає через тебе.
Велика тріщина практично розколола касіту. Зрушилася і захиталася свіча. Тоді спалахнуло полум'я, і зрештою від касіти лишилося тільки руйновище.
Мірабель, розбита горем, стояла посеред уламків. Дім, який вона так любила, лежав у руїнах, а тріщини поширилися по всьому Енканто. Коли сім'я почала сваритися, Мірабель захотілося зникнути і побути на самоті. Вона подивилася на потрощені гори довкола містечка і кинулась геть. Мірабель бігла так швидко, як тільки могла, аж доки спіткнулася і впала на березі ріки. Вона присіла на камінь і стала вдивлятися у своє відображення на воді. За якусь мить позаду неї почувся тихий голос бабусі. Мірабель. Бабуся подивилася на воду. Я ніколи не могла повернутися сюди. Ця ріка, тут ми отримали своє диво. Мірабель зрозуміла, що саме тут загинув дідусь Педро. Бабуся поділилася теплими спогадами про Педро, розповіла про останній трагічний вечір. Тоді вона зізналася, що боялася втратити диво, задля якого Педро пожертвував собою. І ось тому була настільки вимогливою до своєї сім'ї. Вона відчайдушно прагнула підтримати життя магії, а тому вимагала досконалості від усіх, не даючи нікому проявляти себе по-справжньому. Мірабель поглянула на бабусю із сумом, і співчуттям, а потім її погляд привернув метелик, що пурхав над річкою. Дівчина побачила, як він сів на бадилину, тоді взяла бабусю за руку і повела її у воду. Доки вони йшли до метелика, Мірабель нагадувала бабусі все, що та зробила для родини. Ти дбала про всіх нас так сильно і так довго. У цілому світі немає нічого такого, щоб ти любила понад сім'ю. Бабуся відчула, як щось всередині неї стрепенулося. І коли сонячні промені пробилися крізь хмари, вона поглянула на Мірабель з неабиякою гордістю. Я просила свого Педро про допомогу. Мірабель, це він послав мені тебе, сказала бабуся Альма і міцно обійняла внучку. Довкола них закружляв вихор метеликів. Тоді верхи на коні приїхав Бруно. Бабуся обійняла і його. Усі троє на скакуні покинули берег ріки. «Куди прямуємо?» – запитав Бруно. «Додому», – промовила Мірабель, вказуючи шлях.
Кінь зупинився перед зруйнованою касітою, де на них чекали інші члени родини. Мірабель оглянула руїни. «В нас буде все добре», – сказала вона. Тоді повернулася до родичів і сказала їм, що вони самі значать набагато більше, ніж їхні магічні вміння. Бабуся стала поруч із Мірабель і вибачилась перед усіма. Вона зізналася родині, що зосередилася на тому, що є найголовнішим. Тоді покликала Бруно і зі сльозами на очах спостерігала, як її трійнята міцно обійнялися. Мірабель відчула гордість, коли бабуся повторила всім членам родини її слова. Вона сказала їм, що справжнє диво і магія не у їхніх дарах, вони самі є дивом. Несподівано почулися якісь звуки. Родина Мадригаль озирнулася і побачила дещо неймовірне. Їй на допомогу прийшли мешканці містечка. Робота аж закипіла. Всі працювали пліч-опліч, розбираючи завали і відбудовуючи дім. Мірабель і бабуся дивилися, як касіта постає з руїн, захоплюючись її досконалою недосконалістю. Коли настала пора, бабуся вручила Мірабель останній фрагмент дому, який треба було поставити на місце. Це була ручка до дверей, яку Мірабель дали багато років тому, у день, коли вона мала отримати свій дар. Мірабель вставила ручку у вхідні двері, і вжух касіта повернулася до життя. Метелики хвилею пронеслися по енканто, стираючи тріщини і надаючи домівці ощадності. Магія відновилася і стала навіть сильнішою, ніж була. До кожного з родини Мадригаль повернувся його дар. Мірабель пишалася тим, що вона Мадригаль і що її дар особливий, адже вона бачила магію в кожному. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.